Добрий день! Сьогоднішнє наше заняття ми присвятимо воді. Вода – супутниця усього живого. Як ви вважаєте, чи все ви знаєте про воду? Діти, подивіться на модель нашої планети Земля. Якого кольору на ній більше? Так, синього – це колір води. Якщо ось це яблуко ми розріжемо на 4 частини, то 3 частинки яблука – це буде вода у нас на планеті, а лише одна частинка яблука позначатиме сушу. Вода на планеті – це струмки, річки, озера, моря, океани, а також льодовики на північному та південному полюсах Землі. Вода існує навіть під землею, утворюючи підземні ріки та озера. От як багато в нас води, але нам весь час кажуть, що воду потрібно берегти. Чому? Адже її так багато. Вода в морі, океані солона. Люди не можуть її використовувати для пиття. Для рослин така вода також не підходить. Тільки в річках вода прісна. Уявіть, що у мене у 3-літровій банці вода солона, як в океані, а прісної води тільки пів склянки. Виявляється, що на планеті Земля справді багато води, але тієї, що придатна для пиття, дуже мало. Людина не може обходитися без води. Води дуже багато в нашому тілі. Людина без води не може прожити більш ніж 4 дні. Діти, а кому потрібна вода? Звичайно, людям, рослинам, тваринам, комахам, майже усьому живому на землі. Майже, бо є одна жива істота, яка обходиться усе життя без води. Це міль. За все життя вона ніколи, ніде і нічого не п'є. Давайте ми пригадаємо властивості води.
Дослід перший. Візьмемо склянку з чистою водою і понюхаємо її. Що ми відчуваємо? Нічого, тому що вода не має запаху. Отже, ми тепер знаємо, що вода не має запаху. А якщо налити трошки води у тарілку і в склянку, і поспостерігаємо. Вода набирає форму посуду, в який її наливають. Тобто вода текуча.
А якщо опустити ложку в склянку з водою, ми бачимо через скло ложку в воді. Це означає, що вода прозора. Отже, ми дізналися, що вода не має запаху, вода текуча, вода прозора. А якщо додати в склянку з водою трішки цукру, яким стане смак води? Правильно, солодким. А якщо покласти до води сіль, вода стане солоною. Отже, вода ще є і розчинником для цукру та солі, а також інших речовин.
Ми з вами знаємо, що вода буває у трьох станах. Пригадаймо про це.
Вода. Я пропоную тобі спробувати себе в ролі справжнього вченого. Не хвилюйся, все, що знадобиться для дослідів, ти знайдеш у себе вдома. Не треба дорогих приладів, а от присутність дорослих обов'язкова. Усі досліди можна проводити лише з їхнього дозволу. Три стани води. Вода – справжня чарівниця. Хіба не диво, що вона може перетворитися на лід або зовсім розчинитися в повітрі, ставши легкою парою? Насправді ніякого дива тут нема. Дивись. Дістаємо з морозильника кубики льоду. Висипаємо в каструльку і лишаємо на деякий час. Бачиш, що сталося? Твердий лід перетворився на рідку воду, тому що нагрівся. Тепер попросимо маму поставити каструльку на вогонь. Технікою та кухонним приладдям користуватися можна лише з дозволу та під наглядом дорослих. Уважно дивись, що відбувається. Вода кипить, над каструлькою піднімається пара. Обережно, вона дуже гаряча. Минуло трохи часу, і води в каструлі поменшало. Куди ж вона поділася?
Перетворилася на пару. Тепер попросимо маму зняти каструльку з вогню і накрити кришкою. Дякуємо, матуся, за допомогу. Без тебе ми не впорались би. Лишаємо каструльку на півгодини. Піднімаємо кришку, на ній крапельки води. Вони утворилися з гарячої пари, що піднімалася вгору. Нехай мине ще трохи часу, вода охолола. Наповнимо нею форми для льоду і поставимо в морозильну камеру. Що буде? Вода знову стане твердою. Ось такі чудеса. Ми довели, що вода може бути рідкою, твердою і газоподібною.
А чому вода у природі не закінчується? Подивіться відео про кругообіг води у природі.
Кругообіг води в природі. Вода – справжня мандрівниця. Перш ніж потрапити до тебе в склянку, вона долає довгий шлях. Має побувати в річці, в небі і під землею. А відбувається все так. Сонячні промені нагрівають поверхню водойми, і від неї починає підніматися пара. Оскільки річка не кипить, як наша каструлька, вода в ній випаровується непомітно. Але точно випаровується. Якщо сумніваєшся, можна перевірити. Заповни наполовину водою дві склянки. Переконайся, що рівень рідини в них однаковий, і відзнач фломастером. Тепер накрий одну склянку фольгою. Залиш обидві ємності на підвіконні і почекай кілька днів. Настав час перевірити рівень води. У склянці без фольги рідини стало менше. Тепло перетворює воду на пару і піднімає її в повітря. Але кришка з фольги не дає парі вийти за межі склянки. Отже, ми з'ясували, що вода з водойми, перетворюючись на невидиму пару, піднімається високо в небо. Там вона охолоджується і знову стає водою. Те саме відбувається у твоїй ванні. Ти помічав, що коли набираєш гарячу воду у ванну, пара від неї піднімається вгору.
А через деякий час на стінах і дзеркалах з'являються крапельки. Високо в небі дуже холодно, тож пара охолоджується і знову перетворюється на воду або на кришталики льоду. Коли таких краплинок і кришталиків збирається багато, утворюється хмара. Якщо побачиш у небі велику темну хмару, знай, в ній зібралося дуже багато краплинок. Вони вже не можуть триматися в повітрі і от-от упадуть вниз. Тоді піде дощик. Крапельки води повертаються назад у річку. А що ж відбувається з тими, які впали на землю, дерева й траву? Деякі з них знову випаровуються сонечком, а деякі просочуються глибоко в ґрунт аж до підземних джерел, а ті несуть їх у ріки і моря.
Пропоную переглянути і відтворити у вас удома цікаві досліди з водою. Пограйте, а заодно будете розвиватися.
Зараз я покажу тобі одне перетворення. В мене є малюнок. Не яскравий, чорно-білий. Але дивись, на що він зараз перетвориться після того, як опиниться у воді.
Секрет цього перетворення простий, а для того, щоб його повторити, тобі необхідно підготувати фломастери або маркери, паперові рушники або паперові серветки та головне – посуд з водою. В моєму випадку це таця. Складемо серветку як книжечку. Вигадаємо перший малюнок та почнемо наносити його на верхній шар серветки. Перший малюнок повинен бути стриманим. Намагайся затримувати фломастер для того, щоб з'являлися крапочки для орієнтування на другому аркуші. А вже на другому шарі наносимо повну картину, різнокольорову, орієнтуючись на відбитки, які залишилися з першого шару. А тепер вода зробить папір прозорим. І можна буде побачити всі наші деталі та прикраси.
Я думаю, що ви вже зрозуміли, що вода – цариця усього живого. Бережімо воду разом, щоб зберегти життя на нашій планеті.
До води ставитись треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберегти воду, слід дотримуватись декілька простих правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів.
Використовуйте воду лише за призначенням. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато нового. До нових зустріч!